Вітаю всіх глядачів телеканалу Р Т Б. В ефірі програма «Один на один». І сьогодні ми говоримо про нинішню ситуацію та майбутнє вітчизняної освіти. У нас в студії голова Громадської ради працівників освіти і науки, міністр освіти України у дві тисячі п'ятому-дві тисячі сьомому роках, доктор педагогічних наук Станіслав Ніколаєнко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Перше запитання. От нещодавно наткнувся на ваше свіже інтерв'ю. Ви заявили, що в Україні немає якісної освіти. От чи не надто суворий вирок всій системі нашій педагогічній?
Ви знаєте, <clears throat> був нещодавно з'їзд освітян, і я там виступав і презентував програму альтернативну, яку Громадська рада освітян і науковців України, партія «Справедливість» підготувала, яка називається «Від освіти масової до освіти якісної». Дійсно, охоплення населення середньою освітою, професійно-технічною вищою у нас на рівні європейському і навіть вище. Але стосовно якості, стосовно того, як наші фахівці реалізують себе в економіці, у гуманітарній сфері, в побуті і таке інше, ми бачимо, що немає тої якості. Бо що означає якісна освіта? Якісна освіта – це освіта, яку я здобув, чи юнак, чи дівчина, і він на новій якості починає своє життя. Краще живе він, краще живе його сім'я і краще живе все суспільство. Чи відчуває сьогодні кожний, який дивиться нашу телепередачу, громадянин України, житель Рівного чи області, чи ви, скажімо, чи я, що краще сьогодні ми почали жити? Ми бачимо сьогодні, що виробництво, на жаль, реальне життя стало дуже відірваним від освіти. Сьогодні доля бізнесу в українській освіті, скажімо, її фінансування не перевищує одного відсотку. У нас немає зв'язків виробництва, у нас не посилилися наукові і освітні процеси, тобто дослідництво не, не зайшло в університети, тобто немає дослідництва, тобто немає наукового пошуку, а звідси і якість. Тому говорити про те, що в нас погана освіта, я б не наважився, бо по індексу людського розвитку ми, скажімо, займаємо десь сорок восьме місце в світі із ста двадцяти країн, а економічні показники освітянські, економічні гірші, там тривалість життя гірша, а от освітянські показники десь дев'ятнадцяте місце по середній освіті, десь двадцять сьоме тридцять п'яте по вищій освіті. Тобто, з об'єктивної точки зору, ми ще їдемо на старих заслугах, користуємося ще ми тими професорами, які, докторами наук, які готувалися ще до дев'яностих років або зразу після них, на тій базі Ми ще їдемо по старинці. Да, працює стара школа, але, звичайно, ми й оновилися.
Стара школа ще, так, підтримує?
Ми маємо багато прекрасних сьогодні нових професій, маємо програм і так далі. Але щоб вся українська освіта відповідала світовим стандартам, щоб вся українська освіта сприяла побудові в Україні економіки знань, якісного життя, соціально справедливого життя, я такого не бачу.
Ви сказали, що до фінансування освіти має бути залучений, залучені бізнес-структури, так? Про що, власне, йдеться? От яким чином приватний капітал має прийти, скажімо, в ту саму загальноосвітню школу?
Ви знаєте, сьогодні на освіту, згідно з законом про освіту, повинно витрачатися не менше десяти відсотків внутрішнього валового продукту.
А в нас?
Це на дві тисячі дванадцятий рік, якщо порахувати в абсолютних цифрах, це приблизно сто п'ятдесят мільярдів гривень. А заплановано дев'яносто два мільярда гривень. Різниця, можете порахувати, майже шістдесят мільярдів гривень. Ми не дофінансовуємо освіту. Ми не дофінансуємо дитячий садочок, не дофінансуємо школу, не дофінансуємо університет. Результат – все це компенсується за рахунок батьків. І прийди сьогодні в Рівному, в будь-який трудовий колектив, чи на завод, чи на фабрику, чи на ринок, чи в магазин, тобі люди скажуть, а скільки з нас будуть збирати коштів на школу? Скільки ми будемо платити? Якщо в Києві ці вже видатки, скажімо, там до тисячі гривень у місяць, то у вас вони ще менші, але люди відчувають цей прес. Якщо в дев'яносто першому році фонд зарплати по Укра-, по країні був приблизно вісімдесят сім вісімдесят вісім мільярдів доларів, то зараз він менше п'ятдесяти мільярдів доларів в перевідних ко-, ко-, коштах. Тобто зарплата стало менше, вдвічі менше людям платити, а навантаження на цю зарплату і через квартплату, і через плату за освіту, за навчання виросло, лікування потрібно платити, це несправедливо. Тому сьогодні як бізнес? Якщо до дев'яностого року прибутки в внутрішньому валовому продукті, прибутки бізнесу складали приблизно двадцять один відсоток і податки десь двадцять-двадцять один, то зараз прибутки бізнесу складають сорок сім відсотків, а податки як були двадцять один - двадцять два відсотки, так і залишились. Тобто бізнес майже у три рази, два з половиною рази свою долю збільшив по доходам,
З державою не ділиться.
да, а з освітою, з культурою, з медициною, з пенсіями не ділиться. Ви скажете мені зараз якийсь подивиться підприємець, який володіє там магазином чи станцією технічного обслуговування, так податки такі, що ж дихнути не можна. Да, якраз він і платить. Сьогодні платить бюджетна установа всі податки, ваші університети, от я був природокористування, водних ресурсів в університеті, так вони ж чи не основні под-, плат-, плат-, платники податків у місті. І такий ж за гуманітарний університет, бо вони ж не, в них все прозоро. Так я до чого це все веду? А бізнес сьогодні п'ять фінансово-промислових груп, п'ять Ф П Г, Вони сконцентрували в руках сьогодні сімдесят відсотків економіки, і вони з-під оподаткування повного виводяться. Тому все податкове навантаження лягає на дрібний бізнес, а крупняк, оцей фінансово-промислові групи, вони керують державою, вони беруть все з бюджету, вони беруть дешеву сировину, вони не доплачують щорічно до п'ятисот мільярдів гривень зарплати українцям. І в результаті, якщо ви візьмете сьогодні будь-який університет на території Рівенщини, да, і скажете, от я сьогодні писав, запитував Василя Арсентьовича, ректора університету водного господарства національного. Скажіть, будь ласка, скільки в тебе бюджет? Він каже, шістдесят мільйонів. А яка доля бізнесу у цих шістдесяти мільйонах? Піввідсотка, а то й немає. А по Україні до одного відсотка. Так от як робити?
Добре, а як, як зацікавити тих людей, які мають гроші, та, щоб вони прийшли, скажімо, в університет і дали грошей їм?
Це колись у мене, це питання колись дискутувалося, пане Оресте, на е, засіданні Ради національної безпеки і оборони. Мене Віктор Ющенко питає, от як зробити, щоб бізнес платив за кадри, щоб він е, зацікавлений був у нових технологіях, досягненні науки і техніки. Я сказав дуже просто. На політичному рівні перекрийте доступ до дешевої робочої сили, щоб нас коштувала робоча сила скільки, скільки в Польщі, чи в Німеччині, чи в Австрії, а це на п'ятсот мільярдів гривень ми не доплачуємо сьогодні нашим людям. Друге питання, давайте зробимо, щоб вся сировина оподатковувалася і платилася ми бюджет, скільки, скільки вона коштує. У нас сьогодні, скажімо, тільки титана двадцять п'ять відсотків світових запасів, ось поряд з Житомирської області, а його за безцінь бере, скажімо, той же самий Фірташ. Третє, це бюджет. Ми бачимо, що з євро робиться, коли об'єкти євро будуються по ціні втричі дорожче, ніж вони коштують. Так от, якщо ми три ці речі перекриємо, то тоді бізнес каже, мені не вигідно сьогодні е, не добувати сировину, мені не вигідно, я плачу сьогодні велику зарплату, і я з бюджету нічого не можу взяти, він тоді почне шукати, а як йому ж прибуток отримати? За рахунок високої технології, за рахунок підготовки якісного інженера, техніка, робітника, випускника профтехучилища, школи. Тому, як це робити? Є, скажімо, затрати на виробництво, дозволити, скажімо, це вже закон такий ми підготували, п'ять відсотків, не менше п'яти відсотків від фонду оплати праці, щоб бізнес мав, бізнес мав право спрямовувати на підготовку кадрів на науково-технічні програми. Сьогодні заробітна плата десь в Україні чотириста мільярдів. п'ять відсотків від чотирьохсот мільярдів – це двадцять мільярдів. Давайте візьмемо пополам. десять мільярдів сьогодні бізнес міг би спокійно вкласти у розвиток наших навчальних закладів на нові комп'ютери, на нові гуртожитки, на спортзали. А якщо ми, скажімо, профтехосвіту, технікуми і вузи зафінансуємо за рахунок бюджету, за рахунок бюджету і бізнесу, то відповідним чином і частину бізнес може дати в школу. Але Дивіться, теорія оплачується соціальний захист державою, а лабораторно-практичне оснащення, обладнання бізнесом, то тоді ми зможемо кошти ці, які вивільняться в нас, направити більше на школу, направити на дитячий садочок і таке інше. Бо бізнес напряму до дитячому садочку платити не буде. А університету він дасть, профтехучилищу він дасть.
Трошки рано ще їм.
А це нам дозволить тоді перекидку зробити на користь дошкілля, позашкільної освіти, щоб дітки не болталися. Я знаю, по Рівному була проблема кількасот батьків, скажімо, за кордоном, а діти бабушкам віддані на відкупі, вони чим угодно займаються, але ж не е, відвідують школи. І, будемо казати, втрачаємо ми цих дітей. Тому сьогодні потрібна революція в зміні взаємовідносин між бізнесом і освітою. Бізнес повинен бути соціально відповідальним. І нам потрібно, щоб в Україні була сьогодні соціальна демократія, справедлива демократія. А якщо ми будемо сьогодні все працювати, держава на п'ять фінансово-промислових груп, то така економіка олігархічна, таке життя погане людське буде. Тому це політичні світоглядні речі.
Якщо ми говоримо про приватний капітал, то, на вашу думку, чи вірним буде шлях, якщо збільшувати долю в Україні приватних навчальних закладів, починаючи від дитсадків, тих самих шкіл, ну і потім інститутів, університетів?
Ви знаєте, Ден Сяопін колись сказав таку фразу: «Мене не цікавить сьогодні, якого кольору кішка, якби вона ловила мишей». Це й моя така позиція. Якщо сьогодні приватний навчальний заклад користується попитом і там дає високу якість підготовки, людей є з чим платити, то люди туди підуть. Але сьогодні в нас десь менше одного відсотка, ну скажімо, вісімсот п'ятдесят дев'ятсот там навчальних закладів приватної форми власності. Це школи. По університетам більше, на двісті десь двадцять шість державних університетів, академій, десь приблизно сто тридцять ще є і приватних. Ну, менше там в технікумах, менше в профтехучилищах. Тобто, в принципі, в вищій школі приватний капітал достатньо представлений, але ж він працює в вищій школі тільки на економіста-юриста. Ніхто не буде готувати гідромеліоратора, ніхто не буде машинобудівника, учителя хімії, фізики, біології, бо хто буде платити за це все? І сьогодні, я вам сказав, люди наші настільки бідні, що вони не можуть заплатити за якісну освіту, в них не вистачає. Бо я вам назвав, фонд зарплати в нас був в дев'яностому році приблизно вісімдесят вісім мільярдів доларів, а сьогодні п'ятдесят. То з чого платити? Тому ото й працюють наші батьки і родичі за кордоном, останні копійки сюди пересилають, а потім інвестуємо ми ті навчальні заклади. Тому я не проти приватної освіти, але в неї є свій сегмент. А цей сегмент і розмір визначається чим? Визначається платежездатністю наших людей. От він такий сьогодні невеликий, такий він і є.
Невелика частина приватних навчальних закладів показує необхідну якість. Переважна їх більшість все-таки не знайшла себе і не має тої якості, яка потрібна. До речі, і в Європі, вам хочу сказати, приціла на приватні вищі, скажімо, навчальні заклади школи немає. І навіть сьогодні Барак Обама е, робить наголос при формуванні освіти, закликаючи юнаків і дівчат кращих американських іти вчителі, то він робить наголос на державних школах. Так, елітарна якась освіта буде, і хтось, скажімо, буде утримувати там приватні навчальні заклади, але ви знаєте, як правило, у них спрямування юриспруденція, скажімо, економіка, журналістика, інші там якісь цікаві з точки зору бізнесу спеціальності, але ніякому разі не гірнича справа, не металургія,
Тобто держава має тримати руку на пульсі.
звичайно.
Ви згадали оці от шкільні побори, так, от добровільні так звані внески, то на ремонт класу, то на ремонт школи, то на комп'ютер. Чи не варто було б якось це все унормувати і сказати батькам, от ви платите, умовно кажучи, там сто гривень в місяць, там, а, і більше нічого ви школі не винні. Чи, можливо, це було б виходом з ситуації?
Ви знаєте, я відповідь дам вам,
Ну, доки держава не може профінансувати у цих межах десяти відсотків.
я відповідь вам дам таку. В принципі, якби держава захотіла, і люди цього захотіли, то держава могла б це профінансувати. Але так сталося, що сьогодні ми через бюджет перерозподіляємо тільки двадцять сім відсотків внутрішнього валового продукту. Тобто, якщо, в, в, скажімо, у Франції сорок шість відсотків, в Швеції п'ятдесят два відсотки, то ми тільки двадцять сім — двадцять вісім відсотків спрямовуємо на людину, на медицину, культуру. Тому, по-перше, на політично вирішить питання, сказати, товариші бізнес, шановні колеги, давайте половину сюди, як в Європі, а ми поки даємо четверть. Це перше. Друге, що стосується внормування цього всього. Тут я хотів би закликати до того, і це потрібно зміни в законодавство, щоб сьогодні наглядові ради, батьківські комітети, опікунські ради, скажімо, наглядові в університетах, опікунські ради, там, скажімо, в школах, щоб вони брали на себе більше повноважень. І їм потрібно давати право контроля, їм громаді. От я знаю, що опікунські ради затверджуються сесіями відповідних рад. Ми такий навіть законопроект сьогодні готуємо, щоб вони могли поставити питання про відповідальність керівника навчального закладу, проконтролювати, куди кошти йдуть. І дійсно, щоб вони контролювали кошти, які йдуть на освіту.
Тобто, щоб не директор школи гроші розподіляв.
Ви знаєте, директор школи все одно буде центральною фігурою, і порядний директор школи – це щастя для школи. Але я хотів би сказати наступне. Я за те, щоб фінансувала держава, щоб посильну роль робили батьки і, звичайно, підприємці давали кошти. Але я маю на увазі ось що, щоб ніякому разі кошти, які збиралися з батьків, не йшли на подарунки начальникам, вищестоящим, вистоящим, чи до Києва їхали, а щоб вони йшли на бібліотеку, на вікно, на книгу, на ремонт, на тепло і таке інше. Але е, при цьому ми повинні сьогодні чітко сказати, що якщо фінансово-промислові групи, які керують державою сьогодні, ми не загнуздаємо спільно разом, всі, то ці побори на батьків, вони будуть процвітати і процвітати. Ну, якщо ми вчителю сьогодні не доплачуємо згідно з законом про освіту, згідно статті п'ятдесят сьомої закону про освіту, ми не доплачуємо українському вчителю щомісяця майже півтори тисячі гривень, а викладачеві вищої школи до трьох тисяч гривень, не додаємо так, як цього вимагає закон. Бо там середня зарплата повинна індексуватись до середньої промисловості, а в школі до подвійного розміру, у вищій школі до подвійного розміру. Ми не додаємо. І вчителі сьогодні, вони отримують мізерні ці копійки, і вони не знають, як себе вести, бо на лікування не вистачає, за комуналку, на оздоровлення, на квартиру і балакати немає про що.
Добре, от ви якось сказали, що вчитель у школі має мати чотири тисячі гривень, в вузі близько восьми, так?
Це я порахував згідно з законом про е- освіту.
Ви вважаєте, що цих грошей буде достатньо для того, аби от підняти по-справжньому престиж вчительської праці, викладацької праці?
Ви знаєте, заробітня плата – це не основне. Перш за все, коли я прийшов міністром, то я почав працювати іще на інші складові. Ну, дивіться, я виступав на з'їзді і сказав, правильно написала газета «Голос України», маловідомий комусь з'їзд або невідомий з'їзд. Чому? Я думав і просив, щоб тиждень перед чи місяць перед з'їздом були репортажі про кращих педагогів Рівненщини, про кращих педагогів Львівщини, Харківщини, Криму, розповіді про гарного директора, розповіді про гарну вчительку, народних вчителів. Ми ж запровадили п'ять державних премій по сто тисяч гривень кожна. Чому на з'їзді не вручили цим людям ці премії? Чому вся Україна знає прізвище умовно Кличко, там, щоб він гупнув когось, чи там Шевченко по м'ячу? А чому ми не можемо точно так сказати, що у нас Гудзик там прекрасний педагог на Одещині працює, і таких можна десяток знайти ось тут в Західній Україні, в тому самому Рівно. Чому? Чому цього не було зроблено? Чому перед день, скажімо, Дня вчителів ми навіть не провели ні урочистих зборів? Ну от я був три роки міністром, ми в Палаці Україна там, чи в театрі Національної опери збирали ці збори, вшановували гарних вчителів, вручили по Україні тисячу сімсот кращим учителям ініціативно премії. Ми запроваджували житло по схемі п'ятдесят на п'ятдесят, половину я плачу, половину платите ви. Скажімо, або кредити безвідсоткові давали, або за рахунок бюджету вже тим людям, які не можуть купити. Житло, оздоровлення, повага до професії вчителя. Хіба ми не бачили сьогодні, що з'їзд відбувся, да? І там показували, хто як аплодував, хто як смі... А чому не було оцього висвітлення цієї професії, змісту її? Адже я був у Швеції, включаю, я звернувся до президента, до прем'єра і законопроект підготував. Давайте зробимо, щоб у нас на кожному телеканалі дві години було, скажімо, освітньо-культурні програми, де приходив сьогодні прекрасний педагог, і от він прочитав лекцію сьогодні про роль, філософ, наприклад, про роль сім'ї, ставлення, філософське бачення сім'ї. От яка сім'я повинна бути в майбутньому. Або, скажімо, про повагу до старших, або розказав би, скажімо, про енергозбереження, компетентнісні якісь там підходи. Тобто Цього ж немає. Тобто формується повага до вчителя, його роль, місце в суспільстві визначається зарплатою, ставленням, засобах масової інформації, владою і так далі. Я знаю, що на Рівненщині робляться тут кроки. Ви, наприклад, в тому році, наскільки мені відомо, чотири школи збудували. Якби вся Україна збудувала чотири школи, то це було б десь сто десять шкіл по Україні. А збудували тридцять, навіть менше. Ось вам ставлення.
У нас приріст населення, як би там не було.
Ні, ну ви чотири школи, а вся Україна двадцять чотири. Тобто, а вона мусить, я знаю, колись при мені, коли я працював головою районної ради, то я в рік одну школу здавав в районі своєму. І Херсонщина моя будувала п'ятнадцять шкіл на рік, а вся Україна будувала десь триста п'ятдесят — чотириста шкіл. І житло коло кожної школи.
Ви вже так неодноразово згадали Всеукраїнський педагогічний з'їзд, так? Власне, як ви можете дати оцінку цьому зібранню? Вдало, невдало, якісь щось вирішили, ні?
Ви знаєте, ініціатива, ініціатива проведення з'їзду, вона якось виходила від нашої громадської ради освітян, науковців. Ми про це говорили з Ганною Герман, радником президента, і ми мали на увазі, що з'їзд повинен бути розбудити, коли, значить, вколихнути всю Україну, оцей діалог між бізнесом і освітянами, владою, освітянами, громадськістю, щоб якісь закони були прийняті на зустріч дитині, щоб та дитина сільської місцевості могла отримати гарну університетську чи робітничу спеціальність, щоб зміни якісь якісні відбулися. На жаль, з'їзд практично готувався аби як. І вже в останні дні гарячково його почали готувати, і в останній момент якось його витягнули, той з'їзд, розумієте? І, в принципі, користь від того буде, тому що там розглянуті були певні документи, жорстка заявлена позиція освітян по фінансуванню освіти, по житлу, там, по е, іншим моментам. І це вже уряд, е, влада, е, парламент не зможуть обійти мимо цього, мимо цієї проблеми. Тобто якось суспільну увагу до цього підігріли. Але я хотів би все-таки, щоб до з'їзду все було зроблено. Я пам'ятаю, як я став міністром, то перше, що я зробив, я в березні прийшов, як пам'ять не зраджує, а вже в кінці травня ми провели у Полтаві великий форум педагогічний на тисячу двісті осіб, фактично з'їзд. І через тиждень вийшов закон і указ на підтримку освіти. І ми збільшили освіту за три роки фінансування в два і вісім десятих рази, заробітну плату педагога майже в три рази, квартир давали сто, а ми наприкінці каденції видавали вже тисячу сімсот сорок за рік. Тобто ми підручники видавали в рік по п'ятнадцять мільйонів, а зараз п'ять, і кажуть, що це досягнення. Тобто потрібно було змінити ставлення держави, суспільства, бізнесу, користуючись тою подією великою, як з'їзд, на жаль, зміни ці радикально відбулись. Позитивні кроки були, без сумніву. Вже з'їзд ніби конкретно там пройшов, і люди говорили по ділу.
Ефект міг бути більший, так?
А ефект я очікував більший, тому що потрібно було підготовчий період розпочинати хоча б за півроку, за рік, а не за останні два тижні в аварійному порядку рятувати його, і зробили вже якісь документи більш-менш пристойні.
Але от цей закон про вищу школу, що вийшов, він не витримує критики. Наприклад, я казав, ну не можна схвалювати проект закону на з'їзді. Бо на з'їзді три четвертих людей були представники дошкілля, позашкілля, а вони вищу школу не зовсім знають. А там пройшло таке, наприклад, що бакалавр готуватиметься зараз, термін підготовки бакалавра три-чотири роки. А в нас було не менше чотирьох. Значить, на рік втрачаємо. Випустили ми спеціаліста із освітньо-кваліфікаційних рівнів, не буде, зараз буде бакалавр тільки, і ну, молодший спеціаліст, бакалавр і магістр. Випустили спеціаліста, а хто ж тепер інженер? Магістр – це не інженер, магістр – це дослідник. Тобто треба магістра тепер робити практиком, це інженер-технік, а дослідник – магістр, а цього не врахували. Там немає автономії той, що необхідно. Зменшується держзамовлення, було сто вісімдесят студентів на десять тисяч населення, написали сто сімдесят студентів на десять тисяч замовлення. І таких речей я можу назвати вам десятки. Тобто я вважаю, що е, потрібно було все-таки більш уважніше ставитись до підготовки з'їзду, до цих всіх питань.
Давайте до, до якихось практичних моментів, які от цікавлять багатьох батьків. Та? Доводиться чути нарікання, що от шкільні програми от, надто у нас складні, і от в ту дитячу голову ну, не може все поміститися. Та? Ви з цим погоджуєтесь, що проблема має місце?
Знаєте, <clears throat> і погоджуюсь, і ні. З одного боку, зміст освіти дійсно застарів, і багато ми сильно туди намагаємося матеріалу забити в дитячі голови. Хоча древні ще казали, що людська голова – це не, скажімо, чан, який потрібно наповнити знаннями, а факел, який потрібно запалити. Бо все ти за один рік, за десять-одинадцять років все не запам'ятаєш. А от навчити дитину, щоб вона знала, де взяти ці знання, щоб вона могла користуватися інтернетом, довідковою літературою і швидесенько це все знаходити, а потім вирішувати проблеми технологічні, технічні, суспільні, які стоять. Оце головне. А ми, на жаль, весь час думаємо по старинки. От оці всі знання дамо, і все життя з цими знаннями дитина проживе. Не проживе. І ці знання потрібно оновлювати, їх потрібно скорочувати, але й робити більш динамічними і якісними. Ушинський, наш земляк Константин Дмитрович, казав, що розум – це гарно сформована система знань, яка дає можливість потім на певному рівні весь час, весь час їх оновлювати і пізнавати все в світі. Так от, я хотів би сказати, що в нас е, сьогодні методики викладання, методики навчання, методики виховання є застарілими. Сьогодні діти не ті, що були п'ятдесят років назад. Сьогодні дитина індиго, обдарована дитина, в неї формальна пам'ять не, не дуже розвинена, але внутрішня пізнавальна пам'ять дає їй можливість, те, що ми з вами, скажімо, телевізор інструкцію читали десять годин, Чи п'ять годин комп'ютер, там два дні розбирались з комп'ютером. Ваш син, дитина індиго, за п'ятнадцять хвилин швиденько вже освоїла цей комп'ютер, і в неї образна пам'ять, він зразу все зловив. Він любу машину вам налагодить і так далі. Це діти індиго, у них п'ять відсотків мозку задіяно. А в нас, хто двадцять-сорок років назад закінчив школу, тільки три відсотки мозку діє. А ми залишили методики старими, нецікавими. В Америці сьогодні проходить ціла акція проти нудної освіти, проти нудних методів навчання. Розумієте? А як сьогодні, якщо вчитель не має літератури, якщо вчитель не забезпечений журналами, у нього самого вдома немає інтернету, як він може сьогодні е, працювати з цією дитиною індиго, яка їм в деяких питаннях вже більше, ніж я знаю? Тому я хотів би сказати, оновлювати зміст потрібно, але головне – нові методи викладання. Колись такий був Дік Фосбері. Всі стрибали, пам'ятаєте, ножичками, потім перекатом був такий Брумель, да, наш з, з Союзу стрибав вище всіх. А прийшов Дік Фосбері, американець, і спиною вперед стрибнув і два сорок взяв. Без всяких затрат. Чого? Бо він правильну методику знайшов. Сьогодні Білл Клінтон, вибачаюсь, Барак Обама виділив чотири мільярда доларів на нові методики, на комп'ютерні ігри з природничо-математичних дисциплін.
Ігри, так?
Ігри, щоб діти, ну, в дитячому садочку розуміли, що таке хімічні реакції, що таке технологічні процеси. Вони сьогодні ставлять питання про повернення продуктивної праці в школу. Я себе критикую сьогодні, за, на жаль, не встиг, але якщо сьогодні не буде зв'язків школи, профтехучилища, вузу з виробництвом, якщо діти сьогодні під час навчання не будуть поєднувати навчання з продуктивною працею, я прошу батьків, не треба експлуатувати дітей, але щоб всі діти, починаючи з самого малого рання, працювали, посильно працювали. Тільки праця в поєднанні з освітою дає потужну, потужного громадянина і сильну людину. Людина, яка не має звички трудитися, в неї перспективи немає. Тільки природа, енергія сонця і людська праця можуть багатими зробити наше суспільство. От якщо ми це не зрозуміємо, нічого не буде. Оновлювати методи навчання, зміст освіти – це головне завдання. І розвантажувати дітей.
Наша програма закінчується. Останнє запитання, у нас одна хвилина, власне, якою ви бачите вітчизняну освіту найближчими роками?
Знаєте, вітчизняна освіта повинна бути якісною, вона повинна відповідати найсучаснішим вимогам, вона повинна бути демократичною. Ми повинні в освіті зароджувати елементи демократії, свободи, бо ніяка економіка позитиву не дасть без свободи, без демократії. І вона повинна бути справедливою. Якщо не буде справедливості, якщо ми не зможемо саму бідну дитину дати їй змогу навчитися отримати професію і реалізувати себе в житті, нічого не буде. Україні, як повітря, потрібна сьогодні соціалізація економіки, розподілу, споживання. Нам потрібно, щоб ми рухались впевнено до соціальної демократії. Якщо цього не буде, не буде якісної освіти, не буде вихованих людей, то не буде багатої заможної країни.
Що ж, я вам дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами в студії був голова громадської ради працівників освіти і науки, міністр освіти у п'ятому-сьомому роках, доктор педагогічних наук Святослав Ніколаєнко. До побачення і хай щастить.
Дякую.